Василь Ющук народився у цій хаті, що у Великому Житині. Тут пройшло його дитинство, виросли власні діти, а тепер і троє онуків зростають. 15 лютого сильний вітер вкотре поламав електроопору, і родина залишилася без світла.
За прошле літо, кажу, три рази бригада виїжджала. Три стовпи. Як не голя впаде, то вітер звалить. Ну, лінія дерев'яні стовпи, наш, я не зрозумію. І вони міняють. Приїдуть, а це з дерев'яного поставили цього, ждуть, поки слідуючий впаде. Можете проїхатися по лінії і подивитися. Там теж на ладан дишуть. О, десь два чи три. Прольоти такі по 100 метрів. О, десь той стовп видержить.
2 тижні люди зверталися до сільського голови та до енергетиків. Каменем спотикання став супротив сусіда. Той не захотів, щоб над його садком пролягали лінії електропередач.
Голова сільради дуже довго рішала це питання. 2 неділі. Ну, не знаю. А зробили сьогодні світло за 40 хвилин.
Поки не було світла, невістка з трьома дітьми поїхала до мами у Клевань. Василь же підраховує витрати на свічки, які стали головним атрибутом сільської хати.
За 2 неділі десь гривень 60. Ну, точно не скажу, ну, тут жінки треба питати.
Енергетики про проблему знали і виїжджали на місце, однак через погодні умови роботи довелося відкласти.
Наша техніка не могла дістатися там на пагорбі, і там люди розкопали городи, і там рихлий ґрунт, і воно, коли було погодні умови такі і погані, і не можна було доїхати туди. І це ризики для того, щоб люди там, трактор, це треба їхати. І як тільки стало можливим туди дістатися, відразу дісталася наша техніка, і ми поставили замість одної тої опори, ми поставили дві нових опори.
По приїзду нашої знімальної групи енергетики і справді відновили постачання електроенергії. Сподіваються, що подібних проблем більше не буде. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.